Показую наші покупки сьогодні з крамниці Свіже На. Купили ось такий сервелат вищого гатунку, ковбаса варено копчена, торговельна марка Чумаки. Коштує вона 226 гривень 20 копійок за кілограм. Тут 778 грам. І затягнула оця паличка на 175 гривень 98 копійок. Твердий сир комо сметанковий. Тут трошки видно, що це сметанковий. 50% 283 гривни 70 копійок. Тут це за кілограм, а тут 518 грам на 146 гривень 96 копійок. Оцей пакетик коштує 30 копійок, в який його завернули. І ще ось такий пакет тепер Свіже На, як називається крамниця. І коштує він 3 гривни 50 копійок. Пакет маєчка. Це що стосується крамниці Свіже На. Далі в АТБ купили ось такі паперові рушники, двошарові, диво. Коштують 44 гривни 90 копійок. Це в АТБ. Потім отаку шоколадку 100 грам, без цукру, з фруктозою. Коштує вона 44 гривни 90 копійок. 10% безкоштовно написали. Ну, чи безкоштовно, чи вже сюди все заложили. Потім взяли ось таку, зараз подвину, ой, на свіже на. Ось таку шоколадку, це для Віки. 300 грам, мілка молочна з начинкою. І коштує 113 гривень 70 копійок. Отака шоколадка. Ну, вона її їсть декілька днів. Буває, що й неділю, а потім забуде. І так вона лежить. Потім іще ми взяли мандарини. Мандарини ось такі в пакетику. Пакетик тут дешевше, коштує 15 копійок. Вони то 30, то 15. Мандарини гарні, бачу.
Кілограм 220 грам, 64 гривни 95 копійок за кілограм. І оце на 79 гривень 24 копійки. Ну, ось відкрила я мандарини, щоб подивитись. Віка моя говорить, отут повинно бути м'якеньке, ну там же всі не будеш перепробувати. То, значить, стигла і гарна мандарина. Ну, якщо й трішки кисленькі, то нічого. І вони по кольору різні, бачите, ось хоча. От, оце такі покупки ми сьогодні зробили. Сьогодні дуже такий дощ, а під низом лід. Не можна навіть їхати. Дуже багато аварій сьогодні, такий небезпечний сьогодні день був для транспорту.